Вітам вшыткых русинів, а кому інтересна русинська тематика, што русины хотять і мають повісти за себе і самим собі, і іншим людям, іншим народам, вшыткым, кому інтересно. Нись я пропоную припозирати ся публікації з порталу Rusyn Society «Національна травма. Десятиріччя мовчання». Звіданя, котре, як на мене, ставить автор статті, барз інтересно, я пропоную каждому переглянути, переникати, што там є. Таке обще звіданя, з одної сторони, в одному аспекті ця стаття дає, чом мовчать за себе русины. Ну, так, жебы норма была говорити за себе. Так не є. Не є нормов говорити за себе публічно, звичайно, так, жебы то было, ну, нормално, не є. І то, жебы было так, же, ну, вже вшытко сказано, вшытко вповіджено, вже нема што повісти. Думам, же не є так, не? Не та причина, же мовчать за себе русины. Же вже вшытко хтось сказав, і то вшыткым є знане, і нема што казати. Я предлагаю теж публікація Rusyn Society, публікація од двадцять другого, позирам, мая, да? На сайті Rusyn Society можеш прочитати, авторство Старик Поллок. Він завжди задає такі деякі питання, америцький наш автор. Звідать нас дашто такоє, што, ну, тяжко відповісти. А дашто так, што і про то, як нібито ся і не думало, або в той спосіб себе сьме і не звідали. Але здається, што досить актуально, бо ті вшыткі звіданя суть за штось такоє важноє, і в них, мені ся видає, є відповідь на більш ще май більш складні питання, што маємо нись, а на котрі не знаємо, як собі відповісти. Я собі зробив им се для зручності, так бы міг покреслити, жебы разом з вами припозирати ся такым май інтересным моментам в тій публікації, або тым, што задають, звідають нас май сильно, май серйозно. Автор каже, же то, як мы, русины, за себе оповідаємо, то, як мы, русины, свою історію формуєме, і як она у нас тото є Має таку хибу, каже автор, і я на то так не позираю, але думав, ну, ну, інтересний, інтересний момент, як можна припозирати е, тому. Е, же русины, коли за себе оповідають, русины, коли співають, збираються, пишуть вірші, видають деяку газету, проводять деяку програму, активність, якісь групи там в Фейсбуку інтересні, цікавні, з юмором такі, да? Смішні, інтересні суть. І от е, русины, коли формують контент, якісь оповідають о себе, чим ся займають, не є такої, такого звіданя у вшитким, што чим ся має скінчити вшитка твоя та активіта, што ти робиш. От всі то ті співання для чого є дали? Ну, што от після того буде? От співав скільки там, там десять, двадцять, тридцять років, писав єсь вірші, што далі? Чим ся то має закінчити? Што ти думаєш про свій народ, що, ну, для чого то все? Чи то є не просто так, є цілий світ жиє, да, а має бути ще і русинський театр, ну. Я думав, що років через двадцять буде і в'єтнамський театр так само в Словаччині. Ну, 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 ну нащо то? То просто можна було прийти вечір собі послухати, почути, для чого то все се творить, для чого ми оповідаємо о своїй історії, для чого ми формуємо контент деякий, для чого ми культивуємо свою культуру, да, така тавтологія, вибачаюсь. Яка є ціль? Коли беремо книжку з історії русинської, вона оповідає, що було і що більше не буде. Вона розказує якийсь народ етрусків, котрий вже умер, котрого не є. Мам таку подеколи враження, да, вже у всіх тих активностях русинських, книжках, історіях, да, що це оповідать о яким вже вимерлім народі, що вже не його. А хтось збере дашто русинської, то такі артефакти народу, котрий загинув. Таке звіданя ся там нібито се криє. Яка є відповідь? Про що? Для якої будучності то є вшитко? І автор каже, же, же у русинів перше таке виходить, що є така закон мовчання. Такий закон мовчання, що треба мовчати про те, що то про русинство, про русинську тематику, про свій нарід, вшитко про історію, як то було, як то не було, що було добре, що було зле, треба мовчати. Автор цієї публікації підкреслить те, що раз треба зломити той закон умерти. Русини мають зачати говорити за себе, і то буде перший крок, котрий далі може до чогось провадити, бо вшитко інше провадить до нічого, до нич.
Доста інтересна така е, думка, да, што думать автор і звідать ся нас. Ну, насправді так є. Якби ми провели, провели десь в Закарпатті триста шістдесят п'ять русинських фестивалів, видали триста шістдесят п'ять журналів, написали двадцять тисяч стихів про файне листя, про файний поточок. Што би ся змінило? М? Я собі задаю питання, чи щось би ся змінило. Це видає нич. Видає нич. Тому що в всьому тому є вкладене що? Навіть в тих триста шістдесят п'ять фестивалів вкладене мовчання за русинський нарід. Сьогоднішня стаття, котру перепозируємо, вона отаке звідання ставить. Чи у вшиткім нашому житті русинським не є так, що ми цілий час, коли і много бесідуємо, і, і, але цілий час о, о собі, о русинах, мовчимо. В цій публікації такі приклади ставить автор е, за русинів, вже маємо таку травму. Травму, буду мовчати. Таке внутрішнє відчуття, що не треба, не можу говорити. По, по одній з програм попередніх я про то казав, як то є. Е, як то є, що не є засуджені публічно на такому рівні, щоб медійному світовому злочин Сталіна про етноцид русинів, про заборону національності і культуру. І як то було на Лемковині, на Пряшівщині, в Закарпатті. Досить інтересно, всюди комуністи ся приклали до того. Десятиріччя мовчання, що ми мовчимо. Ті тридцять років тепер, коли Радянський Союз все розпав, русини про себе як русини мовчать, як правило. Автор каже, що злочини сталінського режиму з сорок п'ятого по дев'яносто перший рік є замовчувані, тотально проти русинів замовчувані. сто п'ятдесят років різні тенденції, як то русинів все асимілювало, як їх забирало вшитки. То є. Як то в Словації було, як то в Польщі, як в Україні, як за часів Подкарпатської Русі, Карпатської України, там є своє звідання, автор то так ставить, я інше то за то думаю. Так само, от, звичайне просто, да? Чому не має бути знане докладно біографія людини, вшиткі його вчинки, засуджена так, щоб кожна людина знала в Ужгороді, що то так було. І що вся та людина натерпіла, щоб кожен знав, да, дитина там в школі.
Як заарештованый СМЕРШом Андрій Бровді, премєр-міністр Подкарпатської Русі, котрый обраный быв в Ужгороді, не призначеный Прагою під німецькою окупацією, але коли назначеный быв в Ужгороді. Чехи пак тільки прийняли той выбор, підтвердили, што, ну, визнають. Выбрали його наші. Зібралися разом, коаліція діячів выбрали. Быв визнаный офіціальный премєр-міністр Підкарпатської Русі. Пак быв розстріляный енкаведістами. І тихо вночі закопаный напроти Білочкы, на тому цминтарі десь. Привезли вночі, десь розкопали, закопали, бо люди не знали. Просто і абстрактне таке звіданя. Чом про це я не чую з кожного, як кажуть там, да? Будки, щоб то звучало. М? Один із найавторитетніших людей того часу. Недарма го выбрали тут наші люди, щоб очолював наше Закарпаття в той час, в той період. Пак як на допиті в СМЕРШі від нього вимагали стучати, доносити на всіх подряд, же той злий шпіон быв мадярський капіталізму, той шпіон, той шпіон. А він казав: «Не знаю таких фактів про ту людину, не знаю таких фактів про ту людину, не знаю таких фактів про ту людину». Не быв той, котрый а міг отсюди поїхати, втікти, коли совєтська власть приходила, не втік. Остався туй на місці. Коли німці вже брали Прагу, його заарештували, казали йому: «Підпиши, што ты зрадник Чехословакії, хочеш бути мадяром. Консул мадярськый до нього до когось присилав. Паспорт тобі дадуть мадярськый. І депутатом будеш у парламенті мадярськім». А він ся обстав в тюрмі сидіти, казав: «Я не піду. Я ніякый не шпіон мадярськый, я не буду. Я не зрадник Чехословацької державы. Я є обраный премєр-міністр на Подкарпатській Русі в Ужгороді». Звіданя, котре не має жодного проблематичного контексту. Жертва СМЕРШу. В тюрмі сидів в Києві, в ен ка ве де, били го раз у Києві, пак туй в Ужгороді. Заарештували його. Єден день, здається, перед тим, як в Мукачеві той псевдособор про приєднання до Радянського Союзу в Закарпатті провели, що ми не хочемо бути в Чехословакії, ми в Совєтський Союз хочемо. З котрого вже всі інститути пам'яті історичні українські написали, що то є фарс, то є було псевдореферендум той, ну. А його прем'єр-міністра вечір перед тим СМЕРШ забрав. Чого ся він там натерпів? Чом він дотепер лежить десь в ямі, невідомо де закопаний, навіть могили немає над собою, так думають, бо ексгумація порядно не була проведена, десь в районі цминтаря напроти Білочки. Ся людина, славный русин, котрый за свій народ переживав, багато што хотів чинити для русинського народу свого. І на кінці Так і казав, што я за свій нарід, я є патріот. Всі злочины, што мені тут пишете, я того не чинив. Сьогоднішня публікація, котру на сайті я тому Rusyn Society прочитав, дає таке думання. Чом русины мовчать? Чом таке, що русины мають мовчати за ті речі? Чом, якщо то є русин і русинське життя, русинська історія, має ся мовчати? Читаємо сайт Rusyn Society, різні публікації. То є така серія, думаю, котра ся називає «Національна травма», да? Що русины кажуть, думають собі, що про то треба мовчати. Про то треба мовчати. То треба мовчати. Чом? Таке, що про то треба мовчати, звідать нас днесь автор Старік Полок. Вітання вшыткым.